Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і в цій серії я відповім на ваші запитання з коментарів. Запитання я брав не тільки з Ютубу, а ще і з свого телеграм-каналу, ссылка на який буде в описі відео. Давайте ми почнемо із запитань, які я взяв з Ютубу. Привіт, ШаМпУнЬ! Ось мої питання. Чи будуть на каналі якісь конкурси? Які конкурси ти мав на увазі? Тобто конкурси на піар каналу чи конкурси, типу, на щось? Ось для прикладу, конкурс на ветерана в моєму клубі чи що? Ну, які конкурси, я не знаю. Можу сказати, конкурси будуть, але конкретно які ти не уточнив. Як попасти у відео? Ну, типу, ти вже попав, бо ти написав коментарій. Будуть стріми. Стрімів, ну я боюся, ось якщо я запустю стрім і не зможу його виключити, то що я буду робити? Ну і тим більше нормальної програми для стрімів в мене немає. Далі. Буде румтур. Румтура не буде. Далі. Пижи, зніми зі мною відео. Ну, якщо ми зможемо зв'язатися якось, то колись і знімемо. Далі. Ти плануєш ближчим часом знімати гру Let's Day on Earth? Що? Я таку гру не знаю, але можливо, колись вона і буде. Скільки тобі років? Мені 11 років. Далі. Яка твоя улюблена гра? Це Майнкрафт і FIFA. Будеш робити чемпіонати? Ну, не знаю, колись, можливо, й будуть на наступний місяць, напевне. Якщо так, то по якій грі? Ну, по Майнкрафту або по Бравл Старсу. Будеш знімати з підписниками? Ну, можливо, так. Я не все обіцяю. Колись, ну, не колись, у мене було таке відео на каналі, як я граю в Бравл Старс в Нулс з підписниками. Забув сказати, це відео не обов'язково дивитися. Ви можете десь біля себе покласти свій телефон, чи що у вас, та слухати. Не слід портити очі, в цьому відео нічого такого не буде. Я тут тільки говорю. Ти будеш стрімити? Ну, я вже казав, я особливо не дуже хочу, програм в мене нормальних немає. ШаМпУнЬ, будеш знімати з модами?
Ну, буду колись. Ну, чому колись? Я завжди кажу колись. Ну, буду я знімати з модами. Ось у мене на каналі є Зомбі Апокаліпсис повертається серіал. І зомбі там не майнкрафтовські, так що це вже рахуємо за мод. Буде нова рубрика на каналі. Як тобі сказати? Ну, у мене ж і є нова рубрика, це Зомбі Апокаліпсис повертається серіал. Ну, тобто це вже як нова рубрика. Далі, у якому городі ти живеш? Ну, тобто, у якому городі живеш? Ну, тобто не городі, а місті. Ну, казати не можна, тому що сам знаєш, чому не можна казати. Ну, я не буду казати. Тобто, ну, не потрібно це казати. Не можна, ти що? Ти дивився «Зоряні війни»? Ну, я їх ніколи не дивився. Можливо, колись подивлюся, а так не дивився. Чи будеш знімати нову гру? Можливо, я знімлю ось ці ігри, які ви мене просите, ось це Let's Day, можливо, FIFA колись знімлю, але я думаю, вона буде зависати і відео зависне попросту. Можливо, колись і буде нова гра. Якщо хочете нову, то пишіть. Ну, я не знаю, чи потрібно взагалі нову ігру. Вроді би знімаю FNAF, знімаю Minecraft, My Singing Monsters деколи навіть. Тому, ну, я не знаю. Якщо ви хочете, то пишіть, що ви хочете нову гру. А так, ну, я не бачу в цьому смислу, не бачу в цьому розуміння. Ну, зачем нову гру мені? Ну, якщо ви все-таки хочете, то пишіть. Ти абоба? Ні, я не абоба, представляєш? Ти ще будеш зі мною колабити, тобто знімати відео разом? Ну, скоріше за все так. Колись ти написав буду. Ну, зараз просто я не можу знімати відео разом. Ось цим часом я не можу. Коли буде наступний чемпіонат? Я вже казав, я хочу зробити його на наступний місяць. Тобто один місяць, один чемпіонат, але я не думаю, що це вийде. Ну, бо самі розумієте, раз у мене більше підписників, то за мене більше голосує. Тому чемпіонати деколи нечесні. І, скоріше всього, ну, буде на наступний місяць, а напевно буде, а напевно ні. Все, що можу говорити, це в цьому місяці його точно не буде. Ти пробував себе задати акінатору? Давайте зараз ми мене і загадаємо так. Я ютубер, далі. І, як ви бачите, акінатор мене не вгадав.
Так, Акінатор мене не вгадав, але нічого страшного. Зате в нас є наступне запитання, чи будеш знімати ще якісь частини FNAF? Ну, чому і ні? Коли пройду другу частину, буду знімати третю. Коли третю, четверту, коли четверту, п'яту. Чи будуть ще чемпіонати в Майнкрафт? Ну, я казав, скоріше за все, ні. Але якщо і будуть, то на наступний місяць. Далі будеш проходити шосту ніч в FNAF 2. Ну, дивлячись на те, що я першу перезаписував, і я навіть до п'ятої не можу дойти, то як ти думаєш? Я ще навіть четверту не пройшов. Куди вже мені до шостої додаткової? Ти граєш окрім Нулса Бравл Старс? Тобто, чи граю я ще у Бравл? Так, я в нього граю. Але я на нього граю на іншому пристрої. Тобто знімаю я на телефоні, а граю в справжній Бравл на планшеті. Ти створиш сервер в Майнкрафт? Ні, я його не буду створювати, на жаль. Тому що я не знаю як, а навіть якщо й дізнаюсь, це платно, а через всякі сайти, ну, сайтам довіряти, як ви думаєте, буду я сайтам довіряти чи ні? Звісно, що ні. Що ти плануєш зробити на 10 тисяч підписників? Ну, я буду кричати і радіти на всю хату. Ну, бо це 10 тисяч підписників. А так щось особливе, я не знаю. Ось що ви би хотіли бачити на 10 тисяч підписників? Ім'я своє спалю, скоріш за все. Чи будуть в мене на каналі летсплеї по Майнкрафту? Ну, вони були, але у мене завжди світи пропадають. І ніякі туторіали їх не повертають. Тобто я виживаю, виживаю, бац, пропав світ і що? Що я скажу підписникам на те, що у мене пропав світ і такої рубрики більше не буде? Я вже два рази попробував пройти Майнкрафт, але світ завжди, завжди видаляється. Мої питання: ти дивишся YouTube Shorts? Деколи дивлюся. Ти будеш проходити FNAF 3? Я його буду проходити, коли пройду другий. Подивись, що в мене на Аві, тобто на аватарці каналу. А ну зараз. Ні-ні-ні-ні-ні, це занадто жорстка аватарка для мого розуму. Аватарка смішна, йдемо далі. Ти зміниш фото профілю? Ну, звісно, що знімлю. Що в мене завжди на заставці буде новорічна шапка. Далі. Ти будеш знімати відео по Майнкрафту? Тобто ти мої відео дивишся? Майнкрафт — це основна гра на моєму каналі.
Тобто я цю гру знімаю практично кожен тиждень по два відео в Майнкрафті, якщо й не всі чотири, то я не знаю, ось ти до сих пір цього не знаєш. Я Майнкрафт знімаю кожен божий день. І ти питаєш, чи буду я його починати знімати? Ну, надіюсь, ти так жартуєш. Тепер запитання із Телеграму. А яка версія Майнкрафту? В мене 1.19.50 бета. Які твої улюблені чіпси? Ну, якщо комусь цікаво, то мої улюблені чіпси — це чіпси з крабом. Лейс із крабом. В тебе є ноутбук чи ПК? Знімаю я на телефоні, але ноутбук і ПК в мене є. Далі Fortnite or PUBG? PUBG! Ладно, я чесно не знаю. Я ніколи не грав ні в Fortnite, ні в PUBG. Тому я наугад говорю. PUBG. Просто я не знаю, що є у Fortnite, а що є в PUBG. В який Майнкрафт ти граєш? Java чи бета? Я граю в бета Майнкрафт. Зразу 5 запитань. Ого! Будеш знімати FNAF 4? Коли пройду другий і коли пройду третій, буду. Далі. Ти граєш в справжній Майнкрафт, тобто справжній Майнкрафт? Ну, звісно, а який Майнкрафт я взагалі знімаю, по-вашому? Коли почав знімати? Так, в мене колись був перший канал, а цей зараз у мене другий. Але про перший я говорити не буду. Це буде вічно таємниця Ютубу. Ну, не знаю, чи Ютубу. Ну, буде, коротше, таємниця така. Будеш знімати Бравл? Ну, напевно, що ні. Я знімаю Нулс. В Бравл Старс я просто буду грати. Ну, оригінальний Бравл Старс я знімати не буду. Я в нього тільки граю. Знімати не хочеться. Далі, чи знають твої батьки, що ти знімаєш? Так, мої батьки все прекрасно знають, що в мене 10 тисяч скоро буде, що в мене 9 тисяч. Мої батьки це знають. Коли заснував канал? Ну, я вже казав, мої запитання. Так, які ти нам запитання даєш? Як ти відносишся до російських хейтерів? Якщо вони щось пишуть поганого про Україну, я їх блокую. Якщо вони пишуть, що Шампунь ти самий худший канал, то просто ігнорю. А деколи і видаляю.
Як ти відносишся до українських хейтерів? Я від них в шоці. Як українець міг додуматись хейтити українця? Ну, українські хейтери, я їх ігнорю, деколи відповідаю, але рідко. Як ти відносишся до російських підписників? Ну, як я до них відношуся? Як я до них відношуся, що можу сказати? Я таких людей ігнорю. І це був останній коментарій із телеграму. Я надіюсь, я на всі ваші запитання відповів. Тепер ви мене не будете ні про що запитувати. Якщо у вас є ще запитання, пишіть під цим відео і кодове слово. Щоб я зрозумів, що ви додивились до цього моменту, напишіть в коментарях. Перша буква вашої улюбленої гри і сніг. Тобто, ви любите Майнкрафт, значить ви пишете М сніг. Ви любите, як я, FIFA, то пишіть F сніг. Ви подобаєтесь Роблоксу, ой, тобто Роблокс подобається вам, ви пишете R сніг. Надіюсь, ви зрозуміли. І ще можна вид спорту. Ви любите футбол, значить пишете F сніг. Всім удачі, всім пока-пока!